Бензиновий шок. За літр 95-го у Києві вже просять понад 13 гривень. Ціни на бензин крокують у ногу із невпинним зростанням курсу долара. Водії збентежені, проте відмовлятися від коліс поки не збираються і роблять свої прогнози щодо подальшого здорожчання.
Ну, ездить надо, покупать буду. В последнее время заправляюсь полный бак, стараюсь.
Вот это все наигранная ситуация по Майдану, да, и все это искусственное подорожание, это всего лишь навсего кому-то это выгодно, кто-то на этом просто наживается. А мы всего лишь такие вольные невольники, участники этого события, не более.
Лише за лютий вартість бензину та дизпалива зросла майже на гривню за літр. Тож 95-й у столиці дешевше 11 гривень вже рідкість. Дизель теж у середньому коштує дорожче десятки за літр.
Тут расти до тех пор, пока критическая масса тех, кто откажется приобрести импортный товар, не остановит продажи розничные. Затем будет определенный откат назад, но до курса 12 гривен за евро уже не вернется.
Оскільки сьогодні за долар правлять майже 11 гривень, відповідно середня вартість преміального палива на вітчизняних АЗС найближчими днями сягне позначки 14 гривень за літр. Такий прогноз робить експерт ринку Сергій Коюн. Якщо долар здорожчає ще на гривню півтори, преміальний 95-й продаватимуть уже по 16 гривень.